Всім привіт! Мене звати Микола. Ми сьогодні побудуємо в Minecraft справжню машину. Дивіться. Нам потрібен отакий блок. Зараз я вам покажу. Тільки такий, бо більш ніякий не підійде. Отакий. Полірований глибосланець. Полірований глибосланець. Ставимо сюди два блока. Отступаємо ще два. Далі беремо любі полупліти. Ставити отак. Ви думаєте, що ця машина їхати не буде? Та ні, вона буде їхати. Ставимо блискавку від. Ставимо отак от. Вагонетка нам потрібна. Ми тут будемо сидіти. Тепер ставимо скло. Нам треба цю вагонетку приплюснути. Берете важіль. Все. Наша машина готова. Далі ставте слайм, мед, поршні, два спостерігачі, липкий поршень та блок слизу. Та ще отут такий спостерігач. Ось наша машинка готова. Беремо склом заводимо. Все, все, все.